Ми до вас в гості.
Який телеканал нас буде показувати?
Ну, главные новости страны.
Чи це любительська зйомка? Понял.
Привіт, Бодя.
О, Рома приїхав Недзельський. Рома, ти де будеш паркуватися?
Привіт. Ну, побачу десь там, напевно.
Ага, приїхав Недзельський.
Покрашено.
А, да.
Нормально, нормально.
Сергій Лещенко приїхав. Здрасте! А вы Сергій Лещенко, вы?
Нет, это не...
Я смотрю все ваши программы.
А концерты? Концерты мои смотрел? На День Победы мой концерт видел?
Андрій Іванович, дорожний контроль. Легендарна личность.
Все можно.
Та.
Рома, ти прийшов?
Казала мені дружина, що більш крутої версії піти з дому <laughs> вигадати було не можна.
Я пойду спать с Таней Черновол.
Більш красивої. Я їй про Чорновол нічого не казав.
А ты еще одну палатку привез?
Я казав, що вночі чергують чоловіки. От я з Кутєповим приїхав чергувати.
С пивком какой шашлыки.
Это, не, ну это.
Типа, Таня, вставай, завтра.
<laughs>
И Черновол такая вылазит, знаешь, тоже с пивом.
А хто на шосту ранку записався, запитав Станко.
Тільки один Андрушко.
Кому кави?
Тарану, добрий вечір, гіп-гіп.
Кому кави?
Троль. Иди отсюда, пацанчик.
Бодя. Дай людям хотя бы поспать нормально.
У нас революція, журналістська революція на граниті. Розумієш, що наше покоління цього не пережило. Тепер і в нашій історії є теж революція на граниті, журналістський майдан.
Что он чешет? Какой бред.
А що це значить?
Проводочки. Я боюсь, чтобы тебя не грюкнуло.
Привет. Приехали Андрей и Ира, да?
Да.
И Бо.
Да.
Привезли нам чаю, черного чаю.
Зеленого.
Зеленого чаю?
И черного.
И черного, и зеленого, и заряжают всех. Сергію, зараз 2:10. Нам прийшла смс-ка, що везти.
Да.
Сендвічі з мака, картошку. Я кажу, реально нічого не треба, тому що все є.
Да. У нас найпрогресивніший майдан.
Без нічого їхати, що ли?
У нас є Wi-Fi свій, є свій фуршетний стіл.
Ну, він такий, як
Звичайно, найбільший удар по режиму це було б зранку 50 наметів вдоль по вулиці, і церкву будуємо вже свою, розумієш?
Намет церкву і хресний хід.
Ну, да, як в Маріїнському парку, розумієш.
Доброї ночі.
Слава Україні!
Привіт, привіт. Добрий день.
Мої вітання.
Я тут прочитав, що потрібні прискалки від комарів.
Це застаріла інформація, комарів вже немає.
Уже? А прискалки не потрібні?
Ну що, дати відповідь собі, для чого ти в Фейсбуці? Для того, я, наприклад, для того, щоб отримати нову інформацію. Бо там отримуєш інколи там повідомлення.
У нас різні думки були, ну і в принципі це не пішло на користь ні одним, ні іншим. І
Це в нього і Гацька, чи?
да.
Ну, Солодая і Гацька.
Він приїхав сюди з бара, зробив дороги, поставив якісь там вікна кола. Коротше, там під'їзди поремонтував. Ну, по плану.
Спілка, да, чи громадська організація ветеранів, чи кого там податкової адміністрації.
От якого хера, типу, от зараз об'єднались би, зробили щось круте, тому що зараз взагалі нічого
Фонди допомоги міліції, до речі, вони
Он Андрушка йде.
Вон Андрушка йде.
Де Андрушка? О, Андрушка, ти прийшов, добрий ранок!
Кутєпов. О, ця людина ставила намет.
А що ти зразу паличку?
Ніхто не признавався, намет ставив.
Ну що, Сережа, давай отак зафіксуємо. Пост здав. Кажи, пост прийняв.
Пост прийняв.
А ти?
Я ще